Продолжаем игру. На сцене команда КВН «Єталон». Львов.
Добрий вечір, Харків! Вас вітає команда КВН «Єталон». Знаєте, ми зі Львова, але зараз ми в Харкові. І хотілося б звернутися до Москви. Ми вже близько!
Ну що ж, друзі, одразу до гумору. Ми б хотіли вам показати, як насправді здають сесію у ветеринарній академії.
Добрий день.
Добрий день.
Хотів би здати екзамен трохи, знаєте.
Та ви взагалі запізнились на півгодини.
Ну, то така маленька подяка ніби. Знаєте, свіженька, пахне.
Говядина? Ну, зараз ми перевіримо. Та тут на тройку ледве тяне.
А якщо тако ще трошки?
О, чотири.
4.
Десь в гуртожитку ХАІ.
Раз. Два. Три.
Вова, що ти робиш?
Та во заснути не можу, овца скаче, я считаю.
Спеціально до Євро 2012 у Львові будують новий стадіон. І так уявіть собі, Мішель Платіні приїхав перевіряти, як же проходить те будівництво. Так, ви алкоголіки понапивались. Ви позорите свого бригадира, ви позорите весь Львів, я не знаю, боже мій, маскуйтесь.
Ми змучились просто.
Маскуйтесь, він, о боже.
Стадіон нормально, запиши, будь ласка.
Капець. Добрий день, пане Платіні.
Доброго дня, бачу стадіон.
Да? О, трибуни, траву посіяли.
Я перепрошую, а це що?
А ви хто?
Ми вапно!
Яке вапно?
Угашене вапно!
Мініатюра, винахідливі хабарники.
Він від мене не бере. Попробуй через когось другого.
Як би виглядав кінець світу по-львівськи? Уявіть собі, 2012 рік, до кінця світу залишається всього-навсього година.
Хлопці, до кінця світу всього одна година!
Воу, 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 ідіоти!
Ви що радуєтесь, до кінця світу у Львові лишається година.
Ну правильно, в Москві вже настав!
Отак от плавно від кінця світу у Львові ми перейшли до кінця нашої візитки. І, можливо, саме зараз, коли ви дивитесь наш виступ, хтось виносить цінні речі з вашої квартири.
Let the music play. I just wanna dance the night away. Here, right here, right here.